Від початку вересня у Вінниці працюють мобільні групи для запобігання спалюванню сухої рослинності. Працівники муніципальної варти проводять перевірки щодо дотримання правил благоустрою. Вісім мобільних груп щодня патрулюють місто, аби запобігати спалюванню сухої трави та листя. Про штрафи, які загрожують паліям, скільки порушень вже зафіксували та яку ще роботу проводять фахівці муніципальної варти, поговоримо із директором ка пе «Муніципальна варта» Віталієм Чигуром. Вітаю вас у студії.
Доброго здоров'я.
Отже, щосезону фахівці муніципальної варти патрулюють і запобігають, власне, спалюванню сухої рослинності. Чому?
Тому що, як вже бачили неодноразово в минулі роки, а якщо порівняти і десять років тому, коли саме в осінню пору і навесні ми страждали від того, що було важко дихати, тому що наші вінничани спалювали суху рослинність. І звісно, що це було шкода, шкода здоров'ю вінничан. Тому ще у дві тисячі чотирнадцятому році розпочали працювати мобільні групи. Тоді була менша кількість їх, а так як у нас з часом з'явилися новоприєднані території, була потреба в їх, звісно, що збільшенні. Тому, як ви вже і сказали, що на сьогоднішній день працює вісім мобільних груп, які щодня упродовж вересня місяця, а саме відповідно до розпорядження Вінницького міського голови з другого вересня і по кінець жовтня, а ми її в подальшому будемо продовжувати, розпочали свої роботи саме ці групи. Упродовж цього періоду працівниками муніципальної варти вже складено двадцять чотири адмінпротоколи за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення, а саме за порушення вимог правил благоустрою, спалювання відходів рослинного походження. Якщо говорити в цілому, нас цікавить і не тільки рослинне походження, будь-які відходи побутові, промислові, і такі випадки ми теж фіксуємо, коли поодинокі вони, але вони є, коли на підприємствах там робітники чи власники намагаються спалити якісь певні відходи. Вінничани повідомляють нам про такі прецеденти, ми виїжджаємо, фіксуємо і, звісно, що складаємо протоколи. Тому
От, власне, якщо склали протокол, яка сума штрафу загрожує паліям?
за дане правопорушення, відповідно статті сто п'ятдесят другої Кодексу про адмінправопорушення, передбачається сума штрафів для громадян від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень і для юридичних осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Саме така сума штрафів. Далі протокол наш направляється, матеріали справи на адміністративну комісію. Саме адмінкомісія приймає рішення, яка має бути сума штрафів, бо ви почули від і до. Тому саме от приймається. Ми як восени, так і весною також працюємо саме відповідно до таких такого розпорядження, як я вже сказав, Вінницького міського голови про створення таких груп.
А де здебільшого відбувається патрулювання, власне?
Ну, цьогоріч е, В осінню пору ми закцентували увагу саме на новоприєднаних територіях, тому що саме більше всього надходило скарг, звернень. До речі, це перший, перший рік, коли вже самі односельчани, вони розуміють, що це є шкода, телефонують на гарячу лінію цілодобової варти, інформують і ситуаційний центр наш муніципальний, і, і надають інформацію, саме адресу, де здійснюється спалювання. Приїжджаємо, ну і вже по факту складаємо протокол. За таке правопорушення не передбачається, тому що задають інколи запитання, там, можливо, попередження. Ні, за таке правопорушення одразу ж, коли ми виявляємо, складається протокол. До речі, дуже хочу наголосити, що ми приїжджаємо, коли навіть через там три години, до прикладу, там, чи, чи на наступний день є залишки, ми бачимо, що все ж таки там дійсно спалювали відходи, ми все одно складаємо протокол про адмінправопорушення. Але якщо громадяни використовують, спалюють, так би навіть сказав, сказав, з метою приготування, саме в мангалі, але наголошую, не відходи, а спалюють, ми бачимо обрізки там дерева чи взагалі деревину для того, щоб приготувати їжу, то за такі випадки ми не складаємо протоколи. І такі випадки в нас теж є, коли ми приїжджаємо, люди відпочивають, там собі готують м'ясні вироби на мангалі, ну все за таке не складається.
Якщо ж спалювати заборонено, то куди вінничани можуть здавати цю суху рослинність? Чи є така можливість?
Завжди є певна якась альтернатива. Ну, ми ж бачимо, що в сучасному світі, в сучасній Європі, ну, завжди ж знаходять якісь варіанти, як можна використати відходи. Альтернатива, на мою думку, це, як я вже сказав, з метою приготування їжі, з метою подальшому обігріти оселю, можливо, викопати компостну яму і компостувати. Особливо це я наголошую, акцентую увагу на опалому листі, бо тому що незабаром вже почнеться листопад, і ми розуміємо, що тим паче, яке, які, яку шкоду будуть нести задимленість від опалого листя. Звісно, що я рекомендую саме компостувати. Але якщо нема і такого бажання, що я порахував, то можна здавати. Зараз новостворений центр переробки відходів, який знаходиться по вулиці Сабарівське шосе. Ну і, звісно, що здавати його, де, де потім його перероблять.
Дуже дякую вам за розмову, а глядачам нагадаю.
Дякую вам.
Про заборону спалювання сухої рослинності на території громади говорили із директором ка пе «Муніципальна варта» Віталієм Чигуром. А ми продовжуємо випуск новин.